Це книжки, які, ну, дісталися ціною життя наших хлопців. Ми е, виграли грант е, на тридцять тисяч, е, і нам повинні були прийти книжки. Ми дуже з нетерпінням цього чекали, але коли прийшли ось ці чотири коробки, якщо чесно, ну, настрій був дуже на сльозах, тому що на коробках була така позначка. Ці, ця посилка пережила авіаракетний наліт двадцять першого числа, коли нашу нову пошту втрапила ракета. І ми, розуміючи, що це наші діти загинули. Книжки – то те, що не горить. От ви знаєте, я не вірю в такі співпадіння, в збіги. Вони повинні були вижити. Ось вони вижили. Дякую хлопцям, які зберегли, які нам доставили. Дякуємо новій пошті. Є книжки наших авторів, є книжки зарубіжні, фантастика, пригоди, історичні, тобто дуже-дуже різні вони за жанрами, за авторами. У нас є місце, де, ну, принаймні якийсь час ми зробимо виставку, що саме ці книжки вціліли після, після удару. На нашій виставці будуть книжки з оцієї посилки, і кожна книжка, на кожній книжці буде ось така наліпка, що саме ця книга пережила ракетний удар, вона до нас доїхала. І ось ми їх будемо позначати. Ну, це один з варіантів наліпки. Я думаю, що ми ще будемо обирати, але ось отак буде.